Що ж, друзі, коротше, четвер вечір, добрався я в Київ. Не стартую працювати, на годиннику без п'ятнадцяти вісім, йду вечеряти, зустрінусь з кількома людьми. І так, про що ж буде цей випуск? Цей випуск буде, як ви всі знаєте, машину під Black я відвіз, не хочу я цієї роботи. Мав вернутися на Сонаті, Сонату ще не зробили. Е, вертаюся на Форду, хоча не дуже люблю на ньому працювати. Тому цей випуск я вирішив присвятити, як видно з назви, хто ж більший лох? Водій, який орендує, власник, який здає в оренду, ну, де справжні гроші, де вони відбуваються і як вони губляться. Тому що, коли я дивлюся на ринок орендних авто в Києві, у мене складається враження, що просто зайшли якісь нові люди, які взагалі не розуміють, що їх очікує. І от на прикладі своєї Сонати я хочу пояснити ситуацію, що може бути. Стартую сьогодні, зроблю підсумок вечір четверга, день п'ятниці, день суботи, день неділі, що в мене вийде за цю зміну, так сказати, заробити. Будемо катати все підряд. Доброго ранку, друзі. П'ятниця. Отже, що би я хотів почати? Перш за все, якщо ви не підписані, підпишіться, лайкніть, будь ласка, хай я вже доб'ю цю тисячу і хай я, блядь, е, закрию гешефт з цими нитиками, які думають, що я сказав про тисячу підписників просто для хайпу. І навіть не дивлячись на те, що я знаходжуся в Україні, я попрошу товаришів, вони мені вишлють, вони вишлють цю ногу з Іспанії туди, куди її виграють. Щиро сподіваюсь, що її не виграє той, хто саме більше ниє. І так, е- дякую за підписки, дякую за коментарі. Також хотів би попросити бути реально активнішими в коментарях, якщо вам не важко, тому що е- глядачі додаються, підписники додаються, а от е- кого, кого коментарів не вистачає. Не соромтеся, пишіть щось, задавайте тон. До речі, як ви дивитеся на ідею, якщо я поновлю TikTok і попробую потіктошити? Наскільки активна та аудиторія, яка у мене на Ютубі, наскільки вона активна в TikTok? Отже, район просипається. Вчора я, можу сказати, що практично не їздив. Я поняв по активності в чату, що ніхто не хвалився жирками, роботи не було, а мені прилетів там заказик дванадцять за триста тридцять, здається, прямо під дом. Я його завіз, рішив, що пустим я в центр відкатуватись не буду, включив ефір центра, там не було за чим пустим відкатуватися, і включив автовзяття в центр без ціни, нічого не прийшло, залишився вдома. Думав, раніше заснув, не так все вийшло, там до часу я десь крутився, вроді як останнє, що я на, на часах бачив, це час ночі. Заснув, але прокинувся я без п'ятнадцяти шість ранку, тому покрутився я часок вдома, прийняв душ, всі ці, знаєш, підготовлення, вийшов, сів в машину, думав, ой, бог закину грошей, все закрито.
І подаюсь, на що ви думали, на UberX. UberX з коефіцієнтом один і один, кудись там їхати, ну швидше за все на правий, але вокруг база, ефір пустий, я не бачу сенсу висиджувати. В общем, треба заставити начати себе робити навіть по поганих тарифах. Під'їжджаю до свого пасажира, у нас намічається чудова погода. В общем, на зв'язочку. От я поз- розумію, у людей ранок починається, як в американських фільмах, розумієте? Коротше, дуже крутий випуск получиться, швидше за все, тому що реально виходить, що е, через те, що я був від-, мало того, що був відсутній досить тривалий час в Києві, е, ще й помножено на те, що я працював в іншому місті, я абсолютно забув всі вулиці там, чесно кажу. І, ну, я б не приїхав сюди. Е, тобто я подався на Uber, чому? Тому що в мене подача до Uber була там один і три кілометра. Я думаю, чом би і ні. Я не очікував, що це буде Поділ, тому що я забув більшість вулиць Києва. Я їх і не знав більшість, але тепер я їх ще й забув. Зараз ми на Подолі. Ясін красін, що тут ловити нема чого. Але е, там, оказується, кирпіч. Е, але до чого я веду? Що цей випуск я би хотів присвятити більше не водіям, а все ж тим, хто здає автомобілі в оренду. І ось я, ну, круто вийде змоделювати ситуацію, що приїхав условний Вася з села, да, з Шаргорода, всім привіт, і взяв автомобіль в оренду. Е, Напишіть, хто скільки думає, там оренда зараз може бути. Я думаю, що в принципі на сім сорок п'ять ще б я те не чекав до сім сорок п'ять. Е, я думаю, що за чотири п'ятсот вполне я би собі зміг дозволити автомобільчик в оренду. І ось, значить, я його взяв. І ми попробуємо, побачимо, скільки мені часу потрібно буде для того, щоб його відбити, скільки палива у мене піде. Якраз круто вийшло, тому що вчора я там буквально три замовлення зробив. Даже два, тому що в мене одне відмінилося. Е, я подав на компенсацію по уклону цілих тридцять гривень. От що ти сюди звернув, пес дурний. А от тако їду з вами говорю, вже хорошо. Ось, чого я веду. А, і ми побачимо, чи вдасться мені щось заробити на цьому тижні, їздячи як парковий. <clears throat> Ну да, таке що зробити. А що ми маємо в сухому остатку? Тако кру-, круто. От про що я говорю. Типу, я абсолютно не знав, чи реально виїхати з Подола, чи нереально виїхати з Подола. Е, значить, зробив я таку кружочок, ну, не кружочок, розвернувся і вирішив їхати в сторону цих всіх, коротше, в сторону Ольги Теліги, грубо говоря.
<coughs> І вийшло, що мені, я від'їхав десь кілометр, кілометр двісті, і мені прийшов заказ практично з того місця, де я стояв, по Uber. Мінімалка в центр. Я, звичайно, її взяв, я її забрав, зробив посадку, почав їхати, і мені ще по кнопці вдогонку uklon. В принципі, така сама мінімалка, там сто за шість чи щось, щось таке. Естественно, карму просадив, лишні круги дав, і це було все. Слава Богу, зараз не треба було вже чекати, просто прийшла з подачею знову дев'ятсот метрів по Uber цепочка, е, uklon, ефір пустий. Наскільки я розумію, ну, в всякому випадку так було раніше, поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся, що коли е, ефір пустий, то на фільтр все одно нічого людського не зайде. Тому головне не стоять. Отже, друзі, е, планував вам вже вийти, так сказати, на звіт на наступний день, але так як жизнь дала трещину і мене занесло на Троєщину, і є в мене один такий досить відданий підписник, він дивиться всі мої відео. Саня, привіт, працює в Барселоні. Ви всі бачили, ну, всі, хто дивиться, бачили з ним інтерв'ю. Він так і працює в Барселоні. І я йому казав, що обов'язково, як буду на Трої, то я е, добавлю, ну, засніму. І так, менше з тим, погнали. Саня, це відео для тебе, а звуковий ряд для всіх. Що ми маємо? Е, день починався, як завжди, печально. Кофів на районі не було, уїхав по Uber, практично там по базі. Е, до обіду у мене також не було болта, тому я катав сугубо Uber. По стану на зараз, якщо враховувати з вчорашньою моєю роботою, на жаль, я не збив одометр сьогодні зранку, тому що, ну, я запланував, що я покажу таку, типа, real life, як воно є. Е, разом з вчорашнім у мене пробіг двісті шістдесят чотири кілометри, і на, на зміні я знаходжуся совокупно десять годин, ну не на зміні, мотор працював десять годин двадцять дві хвилини. Е, зупинявся я так, щоб реально на часок е, пообідав сьогодні в плові. Заїжджав додому на обід, думав, ну, пообідав, піймав болтик, по точці наловив на район, думав, вдома посплю, а потім думав, вирішив, що спати не буду, протягну все-таки себе, щоб зморитися, щоб завтра не підривати там в шість-сім по внутрішніх біоритмах, а хоча б до восьми, може, все-таки получиться поспати. Не знаю, чи получиться, но план поки що такий. Е, їду на заправочку Б Р С М для того, щоб вбити время. Занесло мене на Троєщину, як я казав, приїхав я сюди з З Бажана за двісті двадцять п'ять дванадцять по болту. О, блядь. Що я вам скажу? Коротше, перше, Болт, ну, з того, що для мене нове, це ви зараз всі з мене будете сміятися, Болт зробив цепочку по типу Uber. Я скажу очевидну річ, дуже погано, що її не можна прервати, як в Uber, під час, коли ти в цепочці. Тобто, це самий перший мінус. Другий мінус – жахлива робота навігації Болта. Третій мінус, коротше, це сам по собі Болт, якось так незрозуміло. В общем, як є, так є, але в принципі, як я мільйони раз сказав, база є завжди. Базу можна волочити, для цього потрібен, звісно, відповідний автомобіль, в якому ви, перше, не будете стомлюватися, друге, він буде мінімально з вас брати грошей. На жаль, мій Ford також не є таким автомобілем, тому що стомлююся я в ньому досить сильно, тому що, ну, все ж таки це не Соната. І по розходу він теж все ж таки не Соната, того що з моєю манерою їзди він їсть у мене десять спірту аж на раз. Того там зі знижками це триста п'ятнадцять гривень, три п'ятнадцять кілометр. Ну, таке собі, десь тихо сміється Ваня на Пріусі. Но що маємо, то маємо, на чуже не зазіхаємо. В общем, щас ми заправимося. Того, що у нас лишилося одне ділення на чпокусі. Вчора ми заправили сорок літрів. Там літрів дванадцять, коротше, лишилося. Правда, я не бачу, щоб воно все працювало. Вон кабанчика дують. В общем, побачили ви Троєщину. Експеримент продовжаємо. Я ще поки що живий, не здаюсь. Итак, как говорилось ранее, пятничка у нас была разогревная. Мы уже опять были дома в десять вечера. По кассе ничем похвастаться, к сожалению, чисто за пятницу не могу. Так как я был в десять вечера, я быстренько помылся, уснул. В одиннадцать я уже спал, наверное, и завел будильник, решил я выйти на пять утра. Также в пять утра, то, знаю, должен стартануть водитель, потому что он вообще вчера закончил в восемь вечера. Э, как могу видеть по активности чата, ничего я там в ночью не потерял на самом деле. Вот у нас сейчас пробило пять утра, мы выходим на линии, запускаем фильтра и пробуем сделать субботку каким-то хорошим днем. Обычно, когда я работал, суббота у меня была лучшим днем. Ну, она только с воскресеньем соперничала. Увидим, так ли это осталось или нет. Пробеги, конечно, лютые будут, но мы постараемся аккуратно по трассе. Коротше, друзі, це мало бути... Е, я собі так думав, що я щас такий фух, виїду, блядь, накошу, не накошу нічого я. Е, значить, два часа позаду. Е, в принципі, получилося дуже весело. Я виконав бажане, можна сказати, по касі.
Але в мене дуже великий пробіг. Спасає, звісно, то, що це трасовий пробіг. І, ну, реально розхід маленький. Ну, там, шість літрів у мене від ранку розхід на сотню замість десяти привичних спірту. Але пробіг є пробіг, окрім палива ми ще маємо амортизацію, хоча обратно же вона по трасі чуть інша, але ми, ми вважаємо середнє. Поки що у мене от прям на тоненького я маю можливість відкатити п'ять кілометрів відти, куди я приїхав, і у мене буде рівно десять гривень за кілометр. Але розкажу вам просто ситуацію. Починало все більш-менш непогано. Е, хоч і по базі. В общем, третім заказом я приїжджаю на автовокзал на яму. Там просто робиться, а три полоси Саксаганського пробує повернути. І я просто людям говорю, що я туди не поїду, кажу. Вон дверь, вон нахер. Типа, пройдіться, тут ну, двадцять метрів, швидше буде. Да, добре, без проблем. Но тут я вже з ними договорився, мені на фільтр залітає двісті п'ятдесят дванадцять з ЖД вокзала п'ятсот метрів подачі. Я його, звичайно, відміняю, тому що по-прежньому не хочу їхати туди в, в ту пробку. Люди висаджуються. Я від'їжджаю чуть далі, мені приходить Uber Comfort один і два на сто гривень, ну так, що ні посадка, ні, ні висадка не зв'язана з цим клятим ЖД вокзалом. Я його приймаю, на нього подаюсь. Е, лишається метрів шістсот. Ну там бистра подача була, один і чотири кілометра подача. Ну так, щоб, типа, ще вони вспіли на безплатну отміну. Вони безкоштовно відміняють. Я запускаю Bolt, мені там Bolt раза три-чотири насипає якоїсь дічі, або посадка на ЖД е, за дев'яносто гривень, хоч і з кофем вести мінімалку, або висадка. Коротше. Моя дупа палає, я на побєди і просто, щоб виїхати з радіусу ЖД вокзалу. Тільки виходжу з радіуса ЖД вокзалу, запускаю бігунок, мені в спину прилітає мінімалка один і вісім з подачею чотири кілометра. І я теж скіпаю, виходжу з програм, думаю, коротше, поїхав я десь кави поп'ю. Е, доїхав я до кінотеатру Довженка, до студії Довженка і сюди, думаю, стану у цьому переулочку Довженка. Просто вистигну, просто вистигну, бо, ну, блядь, щас просто зміна закінчиться. Я тільки в цей піндик заїжджаю, а там воно горить, і типа я якби розумію, що ну, вокзал вже не дострели. І розв'язка у мене є рядом, ну, типа, можна буде подаватися. Я виходжу в онлайн, і мені в цю же секунду залітає Bolt один і вісім, дальнячок по трасі сюди в стоянку. Не в стоянку, в милу, в милу. Це я зараз відкачуюсь до стоянки, буду там вже чекати замовлення. Я думаю, хоч якусь базу я звідти дочекаюся. Е, за п'ятсот двадцять Там, на жаль, була налічка. Е, точніше не так. Там, на жаль, була налічка з чималою знижкою. Знижка була сімдесят гривень. Е, але пасажир дав п'ятсот, і от маємо, коротше, ми цей запас прочності відкатитися. Ну, так, е, гризуть мене черв'яки сомнення, дуже все ужасно. Поки що в мене складується. Не знаю, як піде далі. Неділя. Значить, у нас на годиннику шоста десять. Я вже встиг виконати два невеличких замовлення по уклону. І скажу я вам, що вчорашня тактика набивання карми е, дає свої плоди. Ну, або просто робота є, не знаю. Е, но сьогодні у мене фільтра спрацьовують, тому що вчора вони не працювали вперто. Звісно, перевозив я вчора всього, щоб просто цю карму вивезти, але мене воно задовбало, і я вирішив питання зняти. Карму я підняв не сильно, там до сімдесяти трьох, здається. Намішано було все в кучі, bolt, uklon. Часов, коротше, в одинадцять додому я приїхав. Сьогодні в п'ять не зміг я прокинутися, в п'ять тридцять вийшов я на зміну. В принципі, нічого страшного з цього не відбулося, поки катаю uklon. Е, що я можу сказати? Ну, так виходить, я тепер розумію, чого продвинуті блогери знімають так вони не джинь, а одним цим. Вряд ли в мене вийде е, так красиво обставити, як я хотів. Но що робити? Робота така, як вона є. Зараз ми подаємося до пасажирчика, відкат, ну, з ним будемо їхати куди? Правильно, в, на лівий берег. Ще надіємося, що на лівому березі щось одне під коефіцієнтик встигнемо взяти. І далі вже будемо. Що ж, друзі, хочу вам пожалуватися. Все йшло весело, круто, стартанув я непогано, зробив заказики по уклончику, приїхав я на автовокзал на Науки, там практично зразу мені на фільтрик слабенький зайшов уклончик. Е, не обов'язкове, через погану оцінку. Ну, думаю, всього шість поїздок, видно, десь хтось там помстився за поганий двір, відсутність чайових, будь-що. Взяв, ні, коротше, рейтинг там ще завищений, я так бачу. Е, ну, дочекався подачу, відмінив. В общем, тепер від'їду пустим від того автовокзалу, тому що досить незручна е, посадка і осадочок на контингент остався. Я розумію, що не всі там такі, да? Але я ж кажу.
Що ж, друзі, підійшов у нас кінець робочого дня неділі і нашого такого міні-запливу. Е, основне, що я хотів вам донести, шановні ті, хто хоче зайти в бізнес по оренді або відсотку автомобілів. Тобто це те, що потрібно рахувати ваші витрати. І взагалі потрібно рахувати, ну, моя особиста думка і мій основний конфлікт з Хесусом, хто дивився з самого початку мої відео і всю хронологію, вони повинні знати, що це таке загострене чуття, почуття несправедливості. Я би хотів вас всіх запитати, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, хто повинен е, більше заробляти, чи яка пропорція повинна бути заробітку між водієм і власником автомобіля. Тому що один з, ну, водій жертвує часом, а власник жертвує грішми. Ось, тому, як вважаєте ви, особисто я вважаю, що дохід водія після палива має рівнятися приблизно доходу власника до амортизації. От приблизно така схема. І до чого я веду? Отже, я взяв автомобіль, умовно кажучи, в четвер ввечері, зробив там на п'ятсот гривень заказів, можете считати, можете не считати, відкидати, як вам зручно. Що по ітогу у мене вийшло за, е, ну, ніби за всі, за мій заїзд. Я прикріплю скріни, але показую вам в онлайні, ну, там стап паузу поставити. Це п'ять шістсот двадцять по болту, це три чотириста двадцять три по uklon, і це три чотириста шістдесят п'ять по Uber. Загальне напишу. Е, значить, це у нас по стану, щоб ви, щоб все було чесно. Сьома вечора, неділя. Е, ось що я наїздив. тисяча сто сорок один кілометр. Скажу вам, що так і, в принципі, і зміни дляться, можете додати на три дня по три години на е, обід. Тому що, ну, я реально не стояв. Я практично не стояв, виключаючи ті моменти, коли я зустрічався з кимось з друзів, там робив довші обідні перерви, ну, в общем. І до чого от я веду, що пробіг, як бачите, я зробив, зараз взяли моду давати дві тисячі пробіга. От я зробив е, тисячу пробіга. І я за один сьогоднішній день, я вам за сьогоднішній день, я просто розкатався. П'ятниця в мене була дуже слабенька, субота була краще, і неділю я можу сказати, що я розкатався. Е, думав я ще покататися ввечері, але, ну, ну, типу, Ну що, ну ще п'ятсот гривень, ну може тисяча, якщо якийсь жирочок проскочить. Але хочу завтра стартанути в п'ять ранку, всі нахвалюють понеділок, коротше, п'ять ранку, того їду додому. Е, точніше, їду ще кави поп'ю, коротше, з Максом і Пашою. Но до чого я веду? За один день я заробив оренду автомобіля. Хтось скаже, так а топливо посчитати. Ну, да, ну, от я один день відпрацював на оренду, один день у мене забере паливо. Е, пробіг ви бачили. Тому думайте самі.